Доброго чудового ранку, любі мої друзі. Хочу вам показати сьогодні ранок насправді у нас добрий. Ось таке чудо у нас народилося. І знову сюрпризом приходжу зранку доїти дівчат, а у нас ось такий гарнюній хлопчик. І він ще мокренький. Я прийшла, мабуть, вона тільки-тільки його народила. Так що ось так наша ночка зробила нам вранішній сюрприз. Зараз підтягну трішки ближче, нехай облизує. Да. Так що ось такі справи зранку у нас. Ну що, мої друзі, це відео у нас з кілька частин, то я вже вам показую сьогодні далі нашого бичечка. Це вже на сьогоднішній день 2,5 дня йому. Ось такий хлопчик у нас. Вирішили залишити його собі. Ця корова у нас народжує, це вже вона у нас четвертий раз народжує, те, що вона знаходиться в нашому господарстві, кожного разу народжує нам хлопців. І ви знаєте, що хлопці всі доволі непогані. Ось був у нас Самсон з-під неї, тепер Тюльпан і ось оцей хлопчик. Так що цей хлопчик також залишається в нашому господарстві для праці, як ви розумієте. Осеменяти корівок буде через 2 роки. Годуємо, ну і йдемо далі. А ще хочу вам розповісти, як то кажуть, по-модному такий лайфхак. Колись ми купляли корівку одній бабусі. Вона мені розказала, ну я не знаю, може я просто в це повірила, можливо, це так воно і є. Вибачаюсь, гудить, працює вентилятор, тому що дуже жарко. Працює тут на бичечка, дує трішечки, щоб було не так спекотно. Розповіла мені таке, що якщо ми корівку останній раз перед запуском доїмо зранку, то вона розтелиться або зранку, або вдень. Якщо останній раз доїмо ввечері, то корівка телиться або ввечері, або вночі. Друзі, хоч хочете вірте, хочете ні, але у моїх випадках це спрацьовує. Ми завжди Корівок останній раз доїмо перед запуском утром, зранку. Останній раз дою, і на 2 місяці вона йде у нас у запуск, тобто відпочиває, не доїться. Ну і ось уже цей раз знову наша ночка отелилася о 5 ранку. Я прийшла, а хлопчик уже наш мокренький лежить. Так що не знаю, друзі, правда це чи неправда, чи це може збіг якийсь, але в нашому господарстві це спрацьовує. Називаю це по-модному лайфхак. <laughs> Так що, ну, а так усе добре. Усім бажаю вам мирного. Мухи літають, жарко. Ну, всім вам бажаю хорошого мирного дня, мирних ночей. І нехай у нас як можна скоріше наступить мир. І працюємо далі, кормимо наших телят, корівок, годуємо людей і їмо самі з великим задоволенням. Зараз вже поставила молозиво в духовку. У мене діти дуже його люблять і чекають. Не дивлячись на те, що в цьому році у нас декілька корівок розстелилося, то все рівно молозиво всі чекають, запечене, вкусне. Так що, друзі мої, всім вам дякую за підписку, за те, що нас дивитесь, і всім бажаю мирного, доброго вечора. Всім до побачення.